І до подій в Україні. Дві російські атаки відбили українські захисники на Південно-Слобожанському. Це колишній Харківський напрямок, інформує Генштаб Збройних сил України. Бої точилися в районах Кам'янки та в бік Красного. Першого окупанти завдали авіаційних ударів біля села Комісарове.
З нами на зв'язку Артем Козлов з позивним Ющенко, офіцер із застосування Б П Л А першої прикордонної комендатури швидкого реагування бригади «Форпост». Вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Перед тим, як ви розкажете про е, ситуацію у зоні вашої відповідальності, розкажіть, будь ласка, про збір, який ви проводите, на що збираєте гроші.
Пане Артеме, ви нас чуєте?
Маємо, вочевидь, технічні труднощі, які, сподіваюся, зараз вирішимо.
Так, ми е, передомираємо пана Артема. Артем Козлов з позивним Ющенко, це офіцер з застосування безпілотника. Маємо розпитати у нього про е, події на Вовчанському напрямку. Насправді противник, е, не можна сказати, що десь якийсь напрямок зараз у нас менш активний. Противник атакує, постійно намагається прорвати наші позиції, зокрема і активно використовує дрони. А Артем Козлов, він офіцер, використовує у своїй роботі дрони, тому от саме про роботу наших дронів, про, можливо, роботу новинок, технологій будемо говорити далі. Пане Козлов, ви чуєте нас?
Так, так, звісно, так.
Тож давайте зі збору розпочнемо. Розкажіть, будь ласка, на що збираєте?
На постійній основі бригада «Форпост» збирає на дрони, розвідувальні, ударні, це мавіки, аутелі, різні крила розвідувальні, також ударні, це F P V звичайні, нічні, на оптоволокні і так далі. Також це засоби РЕБ, окопні, автомобільні засоби РЕБ, щоб по максимуму зберегти нашу піхоту. Ну і ремонт транспортних засобів, це теж зараз must-have. Погода різна буває, плюс на війні транспортні засоби живуть не дуже довго, на жаль, тому це квадроцикли, баги, автомобілі, броня, тобто постійно треба ремонт. Тому, ну і ще багато-багато різних засобів, як і розвідувального типу, так і для нашої піхоти, тому потреби дуже великі.
Друзі, закликаю вас не бути байдужими. Час вже достатньо пізній, насправді. Можливо, це остання добра справа, яку ви зробите сьогодні, переказавши кілька ваших гривень на те, аби у наших хлопців було більше ресурсів для того, аби ефективно знищувати ворогів. На що зараз можна більш ефективно витратити ваші гривні? Ну, у вас свої потреби, але базово для всіх у нас іншого немає, тому, будь ласка, давайте будемо активними і зберемо якомога більшу суму. А загалом потрібно п'ятсот тисяч, сподіваюся, що як мінімум сто за підсумками нашого спілкування вже будуть. Артеме, нещодавно бригада «Форпост» опублікувала цікаве відео такого незвичайного повітряного бою. На цих кадрах видно, як ворожий безпілотник врізається чи то підлітає до нього з метою його вразити до українського бомбера «Вампір». І внаслідок цього повітряного бою наш бомбер полетів далі, а ворожий дрон впав на землю. Розкажіть, будь ласка, що це за епізод, що ви про нього знаєте?
Так, так, це вже не перший епізод, і до цього були моменти. З початку нашої тут перебування на Вовчанському напрямку теж були подібні випадки. Дуже на постійній основі намагаються знищити особливо вампір іншого типу з такого класу важких бомберів. Вони намагаються знищити і звичайними мавіками, тобто все, що їм під руку підпадає, вони намагаються збити максимум, бо дуже сильно бояться ці дрони. Так само полюють, полюють за нашими розвідувальними крилами, тому так, ну і бій там мавік на мавік, це теж вже класикою стало, на жаль. Ну, але ми намагаємося ці двобої повітряні перемагати.
А чому вони так бояться наших вампірів?
Бо це дуже потужний засіб, цей засіб дуже стійкий до засобів ворожих РЕБ, плюс несе доволі багато і вибухівки, і різних засобів, як і хімічних, так і ну, якісь засоби, засоби там видворення піхоти з окупаційної піхоти там з бліндажів, тому це дуже серйозний засіб, який ми навчилися дуже сильно користуватися в різну погоду, в різний час доби, і його дуже складно збити. Зі стрілецькою зброєю так само, тому так, це такий дуже серйозний засіб, якого вони прям дуже сильно бояться, мабуть, найбільше зараз.
Пане Артеме, а як сьогодні виглядають бої у Вовчанську? Що вам видно з неба через безпілотник?
Дивіться, про саме Вовчанськ, мабуть, я не маю права багато казати, бо наша бригада тримає оборони е, трошки далі, трошки правіше по флангу, але те, що бачимо зараз, що перебувають в Вовчанську наші побратими суміжних бригад, нічого не змінюється, ворожа піхота намагається зблизитися з нашою піхотою, яка, е, ну, це бої за підвали, ще якісь залишились якісь руїни, тому так, місто Вовчанськ зараз це суцільна руїна, і наші оборонці максимально закріпилися в цих руїнах і тримають оборону. Тому це такі, да, міські, якщо можна назвати це містом, міські бої. Якщо казати за ділянку зони відповідальності нашої бригади та суміжних підрозділів, які з нами поруч стоять, то це лісосмуга, це поля, тобто це теж такі короткі дистанції, якщо якісь штурмові дії брати, теж намагаються зблизитись, бо вже зеленка почалась і окупанту це сприяє для ведення штурмових дій.
Друзі, ну вороги бояться не лише українських безпілотників, а й нашої з вами єдності, яка проявляється у тому, наскільки активно ми донатимо кошти на те, аби у наших хлопців було більше ресурсів для ведення бойових дій. І я бачу, що потихеньку збір іде, на жаль, не так швидко, як мені того хотілося, але, можливо, для того є об'єктивні причини, адже, по-перше, літо, по-друге, такий час. Але я сподіваюся, що якщо у вас були якісь сумніви з приводу того, чи не те, що чи потрібно, а чи є у вас можливість, то я сподіваюся, що ви зробите обґрунтований вибір, вибір на користь стійкості нашої держави, на користь підтримки наших бійців, звісно, якщо у вас є така можливість, а я сподіваюся, що вона є. Артеме, щодо роботи операторів Б П Л А у тому секторі, де ви перебуваєте, розкажіть, будь ласка, ви як людина, яка безпосередньо займається цією справою, у яких умовах зараз працюють оператори Б П Л А на Харківщині, скільки вильотів вони за день роблять в середньому і з якими викликами вони стикаються?
Абсолютно різні можуть, можуть бути умови, в залежності від задачі, в залежності від е, класу Б П Л А, за яким працюють наші хлопці. Якщо це якесь розвідувальне крило, то бувають дні, коли вони цілодобово просто літають, встигають лише зажати, заряджати акумулятори, там десь перекур і летять далі. Якщо це оператори F P V дронів, так само, в залежності від ділянки та умов ведення війни в даний час і інтенсивності ведення цієї війни. Але ну, коли дуже інтенсивні штурми, то буває там п'ятдесят-шістдесят вилітів за день, не за добу, а за день. У, наприклад, операторів F P V. Так само мавікісти, розвідувальні дрони невеличкі наші, то це теж цілодобово. Просто нон-стопом хлопці літають. Ну так, умови трошки, ну, як завжди, на війні складні, вони не бувають легкі ні у кого, але ми зі свого боку намагаємося створити для хлопців, для операторів Б П Л А наші бригади максимально такі, навіть в цих умовах, якісь сприятливі, повторюсь, умови для перебування на позиціях і для ведення, ну, розвідки і виконання своїх задач.
Дякую вам за інформацію. Артем Козлов з позивним Ющенко, офіцер із застосування Б П Л А першої прикордонної комендатури швидкого реагування бригади «Форпост», був з нами на зв'язку.